Починаю сьогодні рибалку на озерці, де мав бути осінню і на початку зими крупний окунь, якого я так і не зловив. Ну, якщо тут після зими щось лишилося, то є шанс його зловити. Так що перший закид, поїхали. 0 градусів на дворі. Кидаю 1,5 грама. Самому цікаво, чи буде якийсь окунь після зими тут клювати, бо я після морозів, можна сказати, це перше озерце, куди я приїхав. Ну і вода гарно так піднялася. Рівень хороший. Що може навіть і 2 грами треба буде ставити. Так що зараз будемо пробувати когось звідси виманити. Опа, так поставив я 2 грами, щоб летіло аж під той берег. Бо посередині 1,5 навіть толком таке відчуття, що і не падало на дно. Посередині саме більша глибина. Так, у мене була перша покльовка <laughs> тільки що. Але напевно це був дрібний окунь, бо зняв силікон і такого не було чіткого удару. Зараз попробуємо знову те саме місце і, можливо, доловлю. Ох, щось зацепив, коротше. Або щось підсіло. Да. Що цікаво, що це таке? Чи це біла риба, чи це Якогось хижака я цепанув. Ох. Да, цепанув я шнурка. <laughs> Який не здається. Знов ця заборонена риба. Що ж там таке? Це за щучка? Що так втручається? А, під місток пішла. Ага, ясно, яка щучка. Щучка маленька, але забагрилася. Отакий шнурок забагрився. Вже хоч би клюнуло. Отака. Хай пливе. Нам треба окушка зловити гарного, а не цих щучок. Якщо я змінив місце, підійшов тут вище по течії, тут вже така як протока. Така і річка, о, і зразу окунь. Це ж треба таке. На першому закиді зразу. І відвалився. Ага. Та, той ставочок тут вже в вигляді такої протоки, як річка невелика. І от з першого закиду зразу окуньок підсів. З протилежного берега. Тут навіть 2 грама забагато, я би сказав. Але попробуй. Чи буде ще рибка? Якщо що, то як буде якась активність, то переключусь на 1,5. Ох, є покльовочки. Ти дивись. О, зняло. Так, добре, міняємо тоді на 1,5 грама. Поставлю 1,5 грама. <clears throat> І 12-й гачок трошки менший. І зараз подивимося, що це нам дасть. Чи покращиться реалізація і чи рибка відреагує.
Так, хоча на вулиці 0 градусів і таки є трошки крига під берегами, але кільця не замерзають. Я не обробляв шнур нічим. Так, попробуємо тут. Є! Ах, блін, зійшов. Дурний фрикціон. Блін, ж була рибка гарна. Не знаю, правда, яка. Але хочу думати, що це був гарний окунь. Значить, я його не мав зловити, а зловив якогось інакшого. Добре, що він дав про себе знати, що він тут є. Значить, ох, була покльовка, значить, я недаром сюди прийшов. Ха-ха. Покльовочка була, так. Все, тепер тільки стоїть завдання його зловити нарешті. А то якась активність проявляється. Із два вже сходи були, і дві покльовки, а реалізації <laughs> поки що нема. Тільки багряна щучка. Шнурок зрізав. <laughs> Подивися. Так, ну що, я перев'язався і поставив я 1 грам з того всього. Може, окунь хоч на нього відреагує. Ах, блін. Був дрібненький окунь і не засікся. Ну, хто він після цього? <laughs> О, ну ти вже, думаю, не зійдеш. Нарешті. Нарешті я його зловив. Ніколи не думав, що буде важко окуня зловити. Який він гарний, зараз вам покажу. Побитий. Ось такий красавчик.
Ах, відчепився. Був ще один. А попався тільки що ще один маленький окунь. З дна підібрав. Ну да. І зажував без покльовочки. Отакий. Ну. Знов щось цепанув. Не знаю, що за риба. Бляха-муха. Ну, хто ж іще як? От. Такий щукар. Фу-фу-фу, окуньки, окуньки, на мене обідались. <laughs> Так, давай, пливи. Залізло тут під берег. Не можу вибратися. Все, пішла. Все, покльовка така була цікава, ніби багранув. Так, все-таки щось я зловив ще з цього місця. Вже хотів переходити. Такий окушок попався. Так, знову риба. І чувствую, знов щука. Але трясе головою, як окунь. От така от. Але з'їла в рот. Такий шнурочок. Ну. Ох, оце була покльовка, і це знову шнурок, і зійшов. Ха-ха-ха. О, і гачок не розігнувся. Це ті нові гачки кеншіни. Так, ще ходжу тут біля одного ставочка. Хто давно підписаний і бачу відео, яке я ловив на Сафіну до 4 грам, які там роздачі були. То це було на цьому ставку. А тут вже Цієї осені, що було 0, і, здається, позаминулої також 0. І от я знову приїхав спробувати, і таке відчуття, що тут все вимерло. Як таке може бути, не знаю. Просто якийсь дурдом. Не знаю, так що ходжу, ще погуляю тут, ще є час. Так що все, всім дякую, що дивилися.